Привіт, друже! У мене халепа! Зникли лайки! Виручай!
Алло, алло! Знову зв'язок пропав. Мабуть, сніг на лінію впав. У білого ведмедя зникли лайки. А що у нашій картотеці є на собак? Покажи лайку. Чихуахуа – найменша собачка у світі. Усього 15 сантиметрів у холці. Не вона. Пудель – розумний собака. У Франції його використовують для пошуку трюфелів, грибів. Не так. Хорт – найпрудкіший серед собак. Легко розвиває швидкість до 57 км за годину. Ні, без ковзанів на льоду так не побігає. Хе. Бульдогів колись розводили як мисливських собак, і в середні віки цькували ними биків. До чого тут бики? Ердель-тер'єр – найбільший з тер'єрів, не це. О! Лайка – їздовий собака, здатний тягнути масу, що вдвоє перевищує його власну. Те, що треба. Загалом у світі налічується понад 400 порід собак. Виділяють їх основні типи – службові, мисливські, пастухи, хорти, декоративні, собаки-компаньйони. Собаки належать до родини собачих і вважаються нащадками вовків. Собака був першою твариною, яку приручила людина. В штаті Айдахо, що у США, знайдено скам'янілі рештки собаки, вік якого налічує 10,5 тисяч років. Треба агента бурого ведмедя для розкриття цієї справи.
Добрий день, шеф! Як ваше життя?
Дякую, непогано. От розкрити ще одну справу, і взагалі життя буде прекрасне.
Докладу усіх зусиль, щоб ваше життя було прекрасне.
Гаразд, тоді в Антарктиду на пошуки лайок.
Слухаю. Здоров, друже! Шеф казав, що в тебе лайки зникли. Може, вони в космос полетіли.
Тобі смішно, а мені плакати хочеться.
А чим ти їх годував?
Я годував лайок усім найсмачнішим, рибою різних видів і розмірів.
Рибою! Старий ти що? Це ж собаки! І їдять вони собачу їжу. Хе, а шеф як сміятися. Ге-ге-ге. Він вже думав, що тут крадіжкою і злодіями пахне. Я і сам не дуже рибячий жир люблю.
Та я думав, що їм подобається ця їжа.
Не хвилюйся. Я вже знаю, як вийти з цієї ситуації. Іноді складні справи вирішуються дуже просто. Чи